Ти колись відчував, що щось змінилося в її поведінці під час близькості? Що вона стала менш активною, трохи напруженою, ніби намагається уникнути певного моменту або навіть трохи страждає, але мовчить. Більшість чоловіків у такій ситуації одразу думають, щось не так зі мною. Може, я більше її не збуджую. Але а якщо справа не в тобі? Уяви, скільки пар проходять через це мовчки. Без пояснень. Без розмов. Без розуміння. Жінка змінюється і не завжди готова розповісти, що саме відбувається. А чоловік, часто не маючи жодної провини, починає звинувачувати себе. Це створює стіну, що руйнує інтимність і довіру. Я хочу сказати тобі щось дуже важливе, її біль не обов'язково має стосунок до тебе. У цьому віці, після сорок п'ять п'ятдесят років, жіноче тіло змінюється. Не тому, що вона тебе більше не хоче, а тому, що її гормони починають поводитися інакше. І часто вона навіть сама ще не до кінця це усвідомлює. Тому не потрібно одразу думати, що ти щось зробив не так. Навпаки. Якщо ти тут, дивишся це відео, ти вже доводиш, що тобі не байдуже. Що ти справжній партнер. Що ти хочеш розуміти, а не осуджувати. І це вже величезний крок до глибшого зв'язку, ніж будь-який технічний порада уз інтернету. До речі, перевір, будь ласка, чи підписаний ти на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Це допомагає не пропустити важливі теми, які можуть змінити твоє інтимне життя. А якщо щось у цьому відео тебе зачепить, не соромся залишити коментар. Можливо, саме твої слова підтримують когось іншого. Коли ми розуміємо, що біль або сухість – це не про відсутність бажання, а про фізіологію, змінюється все. Багато чоловіків і не здогадуються, що після сорок п'ять п'ятдесят років жіночий організм входить у нову фазу, період, коли рівень естрогену починає знижуватися. Саме цей гормон відповідає за природну зволоженість, еластичність тканин і навіть чутливість під час інтимності. Без достатньої кількості естрогену стінки піхви стають сухішими, тоншими, більш вразливими. Жінка може відчувати печіння, дискомфорт, навіть біль, і все це, не втрачаючи до тебе жодного бажання. Просто її тіло зараз працює по-іншому. І це важливо знати. Бо коли ти думаєш, що вона тебе уникає, що в ній щось охололо, насправді вона просто переживає складний, але природний процес. Її тіло змінюється, і їй самій не просто це прийняти. Деякі жінки соромляться цих змін. Інші бояться виглядати хворими чи менш привабливими.
Але правда в тому, що саме в цей період їм особливо потрібна ніжність, розуміння і чоловік, який не тисне, не звинувачує, а підтримує. Ти можеш стати цим чоловіком. Твоє ставлення зараз вирішальне. Бо навіть найкращі лікарські рекомендації не мають такого впливу, як слова підтримки з вуст партнера. Вона відчує, що ти з нею, що ти поруч, і це дасть їй безпеку. А безпека – це перший крок до розслаблення, задоволення і, так, до бажання. Замість мовчазного напруження в ліжку, ти можеш стати джерелом спокою. І повір, вона це помітить. В її очах з'явиться те саме світло, яке, можливо, ти давно не бачив. Не тому, що щось змінилося у твоїй техніці, а тому, що ти вибрав бути поруч, коли їй це було найбільш потрібно. Є речі, які жінки майже ніколи не говорять уголос. Не тому, що не хочуть, а тому, що не знають, як це сказати. Сухість, біль, зниження чутливості – усе це часто сприймається ними як і поломка, як щось, що робить їх менш жінкою. І замість того, щоб поділитися з тобою, вона обирає мовчати. Вона боїться, що ти подумаєш, вона більше мене не хоче. Або що ти образишся. Або, що гірше, відвернешся. Тому вона стискає зуби, терпить, лише б не зруйнувати те, що між вами є, але правда в тому, що кожен раз, коли вона мовчить про свій біль, між вами народжується ще трохи більше дистанції. Жінки надзвичайно чутливі до того, як їх сприймає партнер. І якщо вона відчуває, що щось і не так із її тілом, навіть несвідомо починає уникати близькості. Не тому, що не хоче тебе, а тому, що боїться розчарувати, зганьбитися, відчути себе у недостатньою. Ось чому твоє ставлення зараз критично важливе. Коли ти підходиш з розумінням, без тиску, з теплом, ти даєш їй дозвол бути собою, навіть у цих нових, незвичних обставинах. Це не просто про секс. Це про довіру. Про безпеку. Про союз. Ти можеш навіть не уявляти, який ефект має просте запитання «тобі комфортно», або й хочеш, спробуємо повільніше, по-іншому. У таких моментах ти не просто партнер. Ти – підтримка. І це змінює не лише інтимність, а й усе, що між вами. Твоя увага – це ласка. Твоя терплячість – це дотик. Твоє бажання зрозуміти – це найінтимніший жест, який ти можеш зробити. І саме через ці дрібниці вона починає знову відчувати себе жінкою. Бажаною. Цінною. А не просто тілом, що більше не функціонує як раніше. Коли ти починаєш бачити не лише те, що змінюється в ній, але й те, що вона мовчки переживає, стає зрозуміло, твоя роль як партнера набагато глибша, ніж просто бути коханцем.
Ти можеш стати тим, хто полегшить цей перехід. І все починається не з ліків, не з порад з інтернету, а з твоєї присутності. Уважність – це перше, що змінює все. Немає нічого потужнішого, ніж чоловік, який дивиться не лише на тіло, а й на жінку в цілому. Який помічає її напругу. Який відчуває, коли варто зупинитись, обійняти, посміхнутись. Інтимність починається не в ліжку. Вона починається з поваги. Якщо є сухість, можна використати лубрикант, але не як технічну деталь, а як елемент турботи. Ти можеш сказати: «Я хочу, щоб тобі було добре. Спробуємо це разом». Такі дрібниці змінюють атмосферу. Вони кажуть їй: «Ти для мене важлива. Я з тобою». Не менш важливо розмовляти. Без обвинувачень, без порівнянь, без тиску. Просто слухати, коли вона говорить. Запитувати не з метою виправити, а з бажанням зрозуміти. І навіть якщо вона ще не готова до розмови, твоя тиша, в якій немає осуду, вже буде для неї підтримкою. І якщо ви обидва відкриті, можна разом піти до лікаря, гінеколога або сексолога. Не як виправити її, а як підтримати. Ти не уявляєш, наскільки це може зміцнити зв'язок. Вона побачить, що ти не боїшся реальності. Що ти з нею, навіть у найінтимніших темах. Це не про урішення проблеми. Це про створення простору, де їй не потрібно прикидатися. Де вона може бути собою і все одно залишатися бажаною. Коли ти не змушуєш, а пропонуєш. Коли не тиснеш, а підтримуєш. Це не слабкість. Це зрілість. І саме вона перетворює звичайну близькість у справжню інтимність. Є одна помилка, яку роблять багато пар після п'ятдесят, вони думають, що той самий секс, яким він був у молодості, це єдиний варіант. Що якщо щось змінилося у її тілі, у твоїй ерекції, у бажанні, то значить, усе закінчилося. Але правда зовсім інша. Сексуальність у зрілому віці – це не зменшення. Це трансформація. І вона може бути надзвичайно глибокою, чуттєвою, повною близькості, яка раніше була недосяжною. У молодості ми часто женемося за збудженням, швидкістю, кульмінацією. Але саме з віком приходить здатність зупинитися. Відчути. Побачити одне одного справжніми.
Уяви інтимність, у якій немає тиску. Де не важливо, наскільки довго ти тримаєш ерекцію. Де важливо, як вона почувається поруч із тобою. Де твоє дихання, твій дотик, твоя уважність – це і є задоволення. Бо зрілість – це коли секс стає не виступом, а розмовою. Не змаганням, а зустріччю. Багато чоловіків не знають, що саме зараз, у п'ятдесят, шістдесят, навіть сімдесят, вони можуть відчути найглибше задоволення у своєму житті. Але тільки якщо змінять підхід. Якщо замість контролю дадуть простір. Якщо замість удовести, дозволять собі бути. І якщо перестануть дивитися на зміну в жіночому тілі як на кінець, а побачать у цьому нові двері. Бо жінка після п'ятдесят – це не жінка з проблемами. Це жінка з досвідом. З глибиною. І якщо поруч чоловік, який не вимагає, не тисне, не міряє все успішністю, а просто присутній, вона розквітає. Бо відчуває себе бажаною не за молодість, а за те, ким вона є. Справжнє партнерство – це коли ви обоє змінюєтесь і не боїтесь цього. Коли ви не вдаєте, що все як раніше, а будуєте нову інтимність на основі поваги, м'якості, спільного бажання. Твоя зрілість – це не кінець сексуальності. Це її новий початок. І цей початок може бути набагато яскравішим, глибшим і чеснішим, ніж усе, що було до цього. Не тому, що ви молоді душею, а тому, що ви нарешті разом, не лише тілом, а й серцем. І якщо ти дослухав до цього моменту, це означає, що в тобі є щось особливе. Ти не той чоловік, який тікає, коли щось змінюється. Ти не той, хто ображається або ігнорує. Ти той, хто хоче розуміти, рости, бути поряд. І повір, для жінки це важить набагато більше, ніж будь-яка техніка, впевненість чи слова. Бути зрілим чоловіком – це не про те, щоб знати всі відповіді. Це про те, щоб бути готовим ставити правильні запитання. Про бажання чути, підтримувати, адаптуватися. І головне – бути поруч, навіть тоді, коли складно. Саме така позиція створює справжню інтимність, засновану на довірі, а не на страху. На любові, а не на звичці. Можливо, твоя партнерка зараз переживає період, коли вона сама не розуміє, що з нею відбувається. Її тіло змінюється, її емоції коливаються, її бажання часом зникає і повертається зовсім по-іншому. І саме в цей момент вона найбільше потребує тебе, не як у рішення проблем, а як простір, у якому вона може дихати. Пам'ятай, твоя присутність – це сила.
Твоя ніжність – це стабільність. Твоя зрілість – це фундамент, на якому може розквітнути нова інтимність. Не така, як раніше. Краще. Глибше. Справжніше. І якщо тобі сподобалося це відео, якщо воно дало тобі новий погляд або хоча б одну думку, яка тебе зачепила, будь ласка, натисни вподобайку. Це допоможе відео дійти до інших чоловіків, яким також важливо розуміти і підтримувати своїх партнерок у цей період життя. Напиши в коментарях «Я готовий бути поруч». Нехай це буде простий, але щирий жест. Ми читаємо кожен коментар, і саме твоя думка може стати натхненням для інших. І не забудь підписатися на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Перевір просто зараз, чи натиснув ти кнопку підписки і чи включив дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Тут ми говоримо чесно, глибоко і з повагою про все, що хвилює чоловіків після п'ятдесят. А якщо відчуваєш, що це відео може допомогти комусь із твоїх друзів або знайомих, поділися ним. Це може бути темою для важливої розмови. Або просто сигналом «Я тебе розумію. Я з тобою». Дякую, що був тут. Дякую, що слухав не лише словами, а й серцем. Зріла сексуальність – це не кінець пригоди. Це її нова глава. І в цій главі ти можеш бути не лише чоловіком, а партнером. Справжнім. Залишайся поруч. Будь уважним. Продовжуй відкривати нові сторони себе і своєї близькості. Бо зовсім скоро вийде нове відео про ще одну дуже важливу тему чоловічої сексуальності після п'ятдесят. І я дуже хочу, щоб ти його не пропустив. До зустрічі у наступному відео.